Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні 2 липня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані, також може бути в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи потрібно обирати автомобілі на авторинку, чи, можливо, якісь інші варіанти, які вас цікавлять, які варто все ж таки пошукати в оголошеннях від власників і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Шкода Octavia Tour. 10 рік, 1,9 дизель, 77 кВт, все як треба, все як просять. Ціна 6650 за автомобілі, телефони є. Якщо відчинено, покажу. На жаль, зачинено. Так, з іншого боку у нас видимих дефектів по кузову не бачу. Кондиціонер присутній. Так, свіженький Renault Megane. Бачу, є додаткові номера з Франції, значить свіжопригнаний. 14 рік, 1,5 дизель. Так і пишуть, свіжопригнана, 203 тисячі пробігу, 8800 ціна. Телефон ось тут присутній. Так, дивимось по салону. Є мультикермо, клімат. Парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Volvo V50, 10 рік, 1,6 дизель, 6950 ціна за автомобіль, 270 пробігу і телефон ось тут присутній. Так, якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки присутні. Так, дивимось по салону. Кого цікавить така машинка, трошки заглянули. Вікна тоновані, багато не покажу.
B8 Passat, <clears throat> 16 рік, 2-літровий дизельний двигун, 16 950 ціна за автомобіль, 190 пробігу, пишуть рідний, телефон до власника присутній. Так, що то у нас по коробці? Механічна коробка передач, сидіння на тканині, але є масаж сидінь, електросидіння. Так, дистронік присутній, автохолд, підігріви, клімат-контроль. Комплектація така досить гарна. Парктроніки також присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus, 10 рік, 1,6 бензин, 5700 ціна, 179 пробігу.
Не дівається ніде з бак.
Ваша?
Ні, товариш.
Товариша. Так, диктую телефон до власника. 096 577 87 47. Кого цікавить, телефонуйте, вже отримаєте більш детальнішу інформацію. А я зараз покажу вам ще по салону. Так, по салону. Є клімат-контроль, є круїз-контроль, форкоп, парктроніки присутні. B6 Passat в коричневому кольорі. 2009 рік, двохкубовий бензиновий двигун на механіці. 6500 ціна, телефони є. Салон. Зараз покажу з іншої сторони. Шкіряний салон. Парктроніки, фаркоп присутні. Дуже гарний салон. На світлій такій світло-бежевій шкірі. Так, клімат-контроль, мультикермо присутні, механічна коробка передач. Шкода Octavia A5 в седані. 10 рік, 2-літровий дизельний двигун, 8550 ціна, 275 пробігу, контакти до власника присутні. Покажу вам по салону. Так, 4 склопідйомники присутні, клімат-контроль з підігрівами, механічна коробка. Часто запитуєте, мало зустрічаємо, тому кого цікавить, телефонуйте. Так, бюджетна ранюшка, 2007 рік, 1,2 бензин, свіжопригнана, 4300 ціна, 188 пробігу, телефони є.
Та ну нахуй він таку ціну за той річбак, блядь, сказав, блядь, 5000 євро, яка чоловіче.
Так, дивимось по салону. І з цього боку ще також.
3000 так.
А то таке нічого.
Кого цікавить, телефонуйте.
Ford Mondeo свіженький, 17 рік, 1,5 дизель, 12 490 ціна за автомобіль, пробіг 118 тисяч, телефон до власника є. Так, заглянемо по салону. Так, склопідйомники, електродзеркала. Так, стан сидіння, ну все свіженько, акуратно виглядає. 17 рік. Парктроніки присутні. Так, кого цікавить, уточнюйте інформацію вже детальніше у власника. B7 Passat, 2011 рік, 2-літровий дизельний двигун, свіжопригнаний, 278 тисяч пробігу, 11 100 ціна, контакти до власника присутні. Коробка механічна, мультикермо, електросидіння, клімат-контроль з підігрівами, темно-сірий колір, парктроніки присутні. Тут ще є контакт, додатковий контакт до власника. Так, недавно хтось запитував за Дачею такого плану. Восьмий рік, 1,4 газ, бензин, є кондиціонер, гідропідсилювач, 290 пробігу, 3700 ціна за машинку. Телефон до власника. Зараз фокусуємо.
Перший власник.
Є. Ви перший єдиний власник. Добре. Перший єдиний власник. Кого цікавить, дзвоніть, вже вам детально розкажуть. Так, електричний гольф, 18 рік, рестайловий 36 кВт батареї, 16 800 ціна за автомобіль, контакти до власника присутні. Повністю обслужена машинка від власника. Так, мультикермо, дистроніки, клімат-контроль, дисплей, парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Audi A4, 2003 рік, 208 тисяч пробігу, 5650 ціна за автомобіль, 2-літровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою передач. Контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. Клімат-контроль, автоматична коробка. Люк присутній.
Так, четвертий гольфік, 2002 рік, 191 тисяча пробігу, 1,4 бензин, свіжо пригнана машинка, 4200 ціна, і тут є контакти до власника. Покажу вам по салону. 4 склопідйомники присутні. Так, є кондиціонер. Дуже практичний колір. Більше інформації уточнюйте. Toyota Corolla, 18 рік, 74 тисячі пробігу. Який двигун?
1,4.
1,4 бензин, шестиступка механіка. Так, шумовіброізоляція. 12 900 ціна, контакти до власника присутні. Так, легенько заглянемо по салону. Комбінований салон, мультикермо присутнє. Машинка, бачу, офіційна. Так, Opel Insignia в такому дуже гарному кольорі. Зелений металік, 16 рік, 1,6 дизель, OPC Line, 196 тисяч пробігу. Контакт до власника присутній. Підкажіть, яка ціна? По ціні підкажете?
13200.
13 200 ціна по машині.
Безключовий доступ.
Є безключовий доступ. Шкіряні сидіння з електрорегулюванням, з пам'яттю.
Панорама чорний.
Мультикермо, коробка механічна, панорамний дах, чорна стеля.
А я знаєте, що таку нормально?
Більше інформації по телефону. Свіжо пригнаний гольф, 11 рік. Так, 1,6 дизель, мабуть, 212 пробігу, 8450 ціна, контакти до власника присутні. Коробка механічна, клімат-контроль присутній. Добрий день. Парктроніки також є, більше інформації уточнюйте у власника. Так, Mazda в універсалі, 2008 рік, 2-літровий дизельний двигун, свіжо пригнана, не фарбована, 7350 ціна, 183 тисячі пробігу оригінального, контакти є. Так, по салону дивимось. Чистенький охайний салончик, механічна коробка.
BMW 5 серії. 2004 рік, двигун 2.2 газ, бензин, 325 тисяч пробігу, 6450 ціна за авто. Контакти є. Так, автоматична коробка передач, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Парктроніки присутні.